Усім привіт! Я Кононенко Марія, учениця дев'ятого Г класу і є кандидаткою на пост президента учнівського самоврядування. І першою моєю ідеєю є соцмережі. Це покращить обмін інформацією серед учнів, батьків та вчителів. Також я планую запровадити певне нововведення, а саме анонімні опитування в шкільному телеграм-каналі, аби ви могли самі вирішувати певні питання щодо певних івентів. Наприклад, ви зможете обрати стиль, в якому буде вдягатися більша частина школи в день стилю, адже я планую також його ввести в наші новинки. Обов'язково повторимо день без рюкзаків, день всіх лісних та день самоврядування, аби їх вкорінити в нашому ліцеї. Я планую активно долучатись до відновлення та розвитку науково-природничого центру, а саме креативне наповнення вітрин, нові експонати, плакати і зробимо пізнавальну рубрику про наш музей в соцмережах. Також ми зможемо провести конкурс на найкращі тематичні меми до певного дня, а потім розвісити їх по всій школі. Варто зазначити, що всі минулі ідеї були направлені на комфортне, веселе, цікаве шкільне життя. Але своїм життям ми завдячуємо нашим захисникам. Тож моєю останньою, але найважливішою ідеєю є оновлення зали героїв, а саме додавання туди пам'яток про російсько-українську війну. Дякую за увагу!